Подобалось Богу обдаровувати особливими ласками та примножувати їх у тих осіб, які сповнять вірно святу убогість та з любові до Господа Ісуса Христа зрікаються світу. Життя брата Вернарда є одним з яскравих прикладів. Від хвилі прийняття ряси святого Франциска цього брата дуже часто під час розважання небесних речей дух підносив до Господа Бога. Якось під час слухання служби Божої він так заглибився в розважання тайн Божих, що в час освячення Божих дарів тіла і крові Христової зовсім не заважив цього, не прикляк, ані не скинув каптура, як це був звичай. У такому захопленні залишався нерухомий, застиглими очима впродовж цього часу від утрені аж до дев'ятого часу, тобто майже 4 години. В кінці, коли прийшов до свідомості, став бігати по монастирі та з великим піднесенням духу голосно кричати: «О, браття, браття, нема на світі чоловіка, що хоч як був би багатий та сповнен славний, якому обіцяно золоту палату, не вважав би він за річ тяжку носити мішок, повний болота, в надії, що за це матиме обіцяну нагороду». Сам він через 15 років був захоплений цим небесним скарбом, що завжди очі і серце звертав лиш до Господа Бога, і при столі зберігав цей звичай, а страву подавав іншому. Спочатку сам дещо з нею взявши, він бо говорив, що стриманість не в тому, що зовсім відмовити собі в приємному смакові страви, як передусім у тому, щоб в уживанні її бути дуже помірним. Брат Вернард був наділений таким ясним та бистрим розумом, що найрозсудливіші та найученіші брати у складних справах та у з'ясуванні незрозумілих місць Святого Письма завжди зверталися до нього, тому і його дух був зовсім чужий всьому, що земне, він вільно, мов цей орел, злітав у розважання небесних правд. Бачили його, як упродовж 20 або 30 днів перебував на верху високої гори в розважання небесних справ. Тому брат Егідій, натякаючи на це його високе захоплення, говорив про нього, що привілеї, які він отримав від Бога, є зовсім чужі всім іншим людям. Святий Франциск з почесті до ласк, які Господь Бог зволив уділити цьому братові, часто з ним перебував і багато разів бачили їх обох, як вони вночі в лісі з захопленням розмовляли про речі Божі. Можемо подивляти святого Франциска і його товаришів в їхньому відданню Господу Ісусу Христу, в їхньому дійсно захопленні Богом, і до цього рівно ж запрошені ми. Захоплюємося Богом, прославляємо Його і зростаємо в любові до Нього, і свідчимо про Нього іншим. Амінь. Хай святий Франциск нам в цьому що допомагає.